Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимося з двома незвичайними видів теста – фило та кадаїф. Вони допоможуть нам створити неймовірні десерти, які готували ще в п'ятому столітті нашої ери. Римляни зробили з них справжній культ, а ми спробуємо свої сили в їх приготуванні. Готові? Тоді почнемо. Для початку розглянемо фило. Це тончайше витяжне тісто, яке моментально засихає. Під час роботи з філо вам знадобиться склянка оливкової олії. Саме завдяки ній ми отримаємо легкі та хрусткі десерти чи навіть основні страви. Наприклад, турецькі береки, щось середнє між пирогами та пельменями, або ж м'ясо, обгорнуте в декілька шарів філо, яке буде просто танути в роті. Філо відрізняється своєю здатністю швидко поглинати рідину. Завертати в нього можна все, що завгодно, від солодощів до м'яса. Залиті медом горіхи, сухофрукти, обгорнуті тонким, прозорим шаром філо, справжня насолода. Тепер перейдемо до кадаїф, який також називають волосся ангела. Це тісто перетворюється на тонкі нитки, подібні до вермішелі. Спочатку кадаїф майже прісний, потрібно лише змішати муку, воду та сіль, щоб отримати рідке тісто консистенції сметани. Для створення тонких ниток знадобиться кулінарний конверт або поліетиленовий пакет з декількома отворами. Лийте тісто через отвори на розігріту з маслом сковороду. Випікайте сорок секунд і отримаєте ту саму знаменитую вермішель. Кадаїф був улюблений наложницями турецьких султанів, адже він сприяв збільшенню їхніх форм. Приготування кадаїфу – процес не з легких, тому султани виписували найкращих поварів з Палестини. Приготуємо десерт пташині гнізда. Нам знадобиться три чашки кадаїфу, п'ятдесят грамів вершкового масла та тридцять грамів цукрової пудри. Розтопіть масло і змішайте його з кадаїфом і цукровою пудрою. Сформуйте з цієї суміші круглі гнізда з углибленням і випікайте їх до золотистого кольору приблизно від шести до семи хвилин при температурі ста вісімдесяти градусів. Потім дістаньте з духовки і дайте охолонути. Поки кадаїф остигає, ми приготуємо крем. Смішуйте триста шістдесят мілілітрів молока, двадцять п'ять грамів кукурудзяного крахмалю, двоє яєчних жовтків, стручок ванілі та п'ятдесят грамів цукру. Спочатку четверту частину молока змішайте з кукурудзяним крахмалем і жовтками, добре перемішайте. Потім у каструлі з товстим дном закип'ятіть молоко з ваниллю та цукром. Влийте залишок молока до суміші з крахмалем та жовтками і знову поставте на плиту. Варіть на мінімальному вогні, постійно помішуючи до загусання. Після цього перелийте крем у миску, накрийте плівкою і поставте в холодильник. Коли крем охолоне, розрізуйте дві цілих п'ять десятих стакани клубники навпіл. Заповніть кремом гнізда кадаїфу та покладіть зверху по половинці клубники. Ось і все, друзі. Наші пташині гнізда готові. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Побачимося у наступному відео.